Сьогодні незвичне відео пошиття. Я буду тестувати і шити трусики не так, як я звикла в плані обробки. В процесі я вам поясню, що саме я роблю не так, як зазвичай, і в кінці я дам вам свій фідбек. На відео пошиття трусиків бразиліана, і зазвичай для з'єднання заднього шву я використовую оверлок. Цього разу я просто з'єднала прямою строчкою і перестрочила її на нуль п'ять. Ластовиці я з'єднала прямою строчкою, тут питань до цього немає, так я вже робила, мені цей метод подобається. Резинку зазвичай що на бюстах, що на трусах я пришиваю трьохступенчатим зігзагом, але цього разу я вирішила використати строчку, якою я пришиваю еластичну бійку, тобто просто зігзаг. Бічні шви аналогічно, як і задні, я з'єднала просто прямою строчкою і перестрочила її на нуль п'ять. І знову ж таки звичайним зігзагом пришиваю резинку по верху трусиків. Що я можу вам сказати? Я потестила, поносила ці трусики, і мені категорично не подобається з'єднувати ось ці всі відкриті шви просто прямою строчкою. Все ж таки це має бути або білизняний шов, або оверлок, щоб це все було надійно закріплено. Ну просто з такою обробкою я б клієнту точно не віддала б такі труси. А от щодо зігзага, мені дуже сподобалось. Мені здається, що саме на трусиках цей варіант пришивання резинки якраз таки більш класний, більш такий довговічний, тому що трьохступенчатий зігзаг, якщо його неправильно налаштувати або сильно потягнути, то він може просто репнути. І погодьтеся, що для клієнта, що для майстра це не дуже приємний момент. Тому ось зігзагу ставлю лайк, запаковці ластовиці прямою строчкою однозначно лайк, зшивання швів прямою строчкою дізлайк. Діліться в коментарях, які строчки ви використовуєте для пошиття білизни і в чому ви зі мною згодні, а в чому ні.